Слава Ісусу Христу! Сьогодні і завтра хотілося б торкнутися святості родини Мартен, але будемо розглядати їх по черзі, щоб краще висвітлити риси кожного зокрема. Почнемо зі святої Зелі. Зелі була другою дитиною французьких батьків із середнього класу. Її мати балувала молодшого брата, але з нею була сувора. Зелі описувала своє дитинство сумне, як саван, та все ж не дозволяла собі понурюватись. Вона намагалася вступити згодом до монастиря, але отримала відмову, тому що мала проблеми зі здоров'ям, важко дихала і мала головні болі, тому стала мереживницею, спеціалізуючись на знаменитому Пуант де Аленсоні. У свої ранні двадцять років вона заснувала власний бізнес із найманими робітниками. Вона завжди була дуже чесною зі своїми працівниками, допомагала їм знайти роботу в інших мереживних майстернях, коли не вистачало замовлень, і відвідувала їх, коли вони хворіли. Зі своїм чоловіком Луї Мартеном, який працював годинникарем, Зелі одружилася по любові. В одному з листів до Луї вона підписалась: «Твоя дружина, яка любить тебе більше, ніж своє життя». Після одруження Зелі продовжувала працювати мереживницею. Вони щоденно були на Євхаристії та жили набожністю перших п'ятниць. Коли вони тільки одружились, то вирішили практикувати білий шлюб. Так минуло дев'ять місяців, але, послухавши сповідника, вони відмовились від цього плану. І Зелі народить дев'ятьох дітей, четверо з яких підуть швидко до неба, а п'ять дівчаток, які пережили дитинство, всі оберуть чернече життя. Зелі, на відміну від власної матері, дуже любила своїх діточок і поєднувала в напруженій рутині ролі домогосподарки, бізнес-леді і ніжної матері. Потім сталася трагедія, і рак молочної залози забрав її життя, коли їй було трохи більше за сорок. Зелі була дуже рішуче налаштована бути відкритою на життя. Напевно, їй було дуже боляче ховати чотирьох немовлят, але вона говорила, що з кожною дитиною вона все більше пізнає, що таке бути матір'ю. В горі вона відкрилась на віру ще більше. Ось її слова. «Життя коротке і сповнене страждань, і ми знову знайдемо наших дітей на горі». Якби Зелі не продовжувала бути такою відкритою на життя, то, можливо, у неї не було б доньки святої Терези з Лізьє, всіма улюбленої святої, яка є великою заступницею на небесах за людей на цій землі. Коли ми дякуємо за святу Терезу, наймолодшу з сім'ї, ми не повинні нехтувати пам'яттю про відкритість її матері до життя, яка зробила можливим прихід до життя цієї великої святої та вчителі церкви. В дві тисячі п'ятнадцятому році розпочався процес беатифікації ще одної дитини Мартенів, слуги Божої Леоні. А от Зелі зі своїм чоловіком були оголошені святими завдяки чуду в Іспанії.
У дієцезії Валенсії п'ятнадцятого жовтня в літургійний спомин Святої Терези від Ісуса передчасно народилася дівчинка, друга дитина подружжя Перес Понс. Вона з'явилась на світ на шостому місяці вагітності з численними ускладненнями. Вона важила лише півтора кілограма і була поміщена в інкубатор. Лікарі та акушерка сказали батькам готуватись до її похорону. І хтось із родичів вже купив одяг, в який немовля мали покласти в труну. Вбиті горем батьки не здавались і посилено молилися за життя і здоров'я своєї доньки. Вони також просили про цю молитву родичів і друзів. Через кілька днів хтось порадив їм поїхати до монастиря сестер кармелітанок у Валенсії і попросити про молитву, що вони негайно і зробили. Монахині, в свою чергу, заохотили їх звернутися за допомогою до блаженних батьків Святої Терези від Дитяти Ісус, яких нещодавно беатифікували, також подарувавши їм ікону з їхніми обличчями і молитву про ласки для їхньої справи. Штурм молитов до неба, очолюваний сестрами і батьками, не був марним. Заступництво блаженних Луї та Зелі виявився плідним. Дівчинка, яку батьки з вдячності сестрам-кармеліткам назвали Кармен, подолала всі ускладнення, як дихальні, так і кровоносні, крововилив у мозок, некрози в різних ділянках мозку і сепсис вщухли. Лікарі не могли пояснити, що сталося. Дівчинка почала нормально розвиватись і незабаром покинула інкубатор. Свята Зелі та Луї Мартен, моліться за нас.